В мене є донька, їй два роки, і зараз ми з дружиною хочемо здати її в садочок. І ми з дружиною дивилися як приватний, так і державний садочок. Різниця колосальна, я вам скажу. Таке враження, наче ти на Сейшелах відпочивав десь місяць, а потім такий, а махну я в Коблєво. Ми під'їхали, я на цю будівлю дивлюся, нас директорка зустрічає, я дивлюся і такий, а що, прильот був? Вона каже, це навпаки після ремонту, що це ви... З чого ви це взяли? Ми зайшли всередину, ну я оглянувся, ну який там взагалі антураж. Директорка в цей момент мені каже, перед тим, як віддати вашу дитину в наш державний дитячий садочок, ви повинні її підготувати. Я такий, без проблем підготуємо, я, я все зрозумів. Покажемо їй на Ютубі всі відоси, як правильно заходити в хату. Розкажемо правильну відповідь на загадку «Є два стула». Ну. Бо там реально два стула на вісімнадцять дітей в групі. Що це? Що це за садочок такий? Вона нам вирішила екскурсію по садочку провести, каже, а, а тут у нас зона сну. Ну, я на слові «зона» ще все зрозумів. Я дивлюся, в яких умовах сплять діти, і такий, а кріпосне право точно відмінили? Признайтесь, вони тут пуховики ш'ють, да? Потім ночують. Ну, єдине, якщо моїй дитині не сподобається спати біля вікна, то її ліжко без проблем перенесуть до стінки. Клопи.